Тейпування великогомілкового м'язу. Великогомілковий м'яз кріпиться з латераль... під латеральним надвиростком великогомілкової кістки, в нижній третині гомілки пересікає її і кріпиться за клиноподібну кісточку е- з медіальної сторони стопи. Отже, він формує, бере участь у формуванні повздовжного підйому. Відповідно, при плосковальгусній деформації, при плоскостопості цей м'яз потребує стимуляції додаткової, як за допомогою масажів, за допомогою фізичних вправ, так і за допомогою тейпування. Отже, розміщуємо якір в проксимальному місці кріплення м'язу, трошки латеральніше і нижче колінка. Знімаємо підложечку і з натягом двадцять п'ять — тридцять п'ять відсотків поверх м'язу наносимо стрічку, звичайна ай-стрічка. Місце кріплення дистальне, клиноподібна кістка, але в зв'язку з тим, що тут у нас є активне тертя і не буде триматися тут е- тейп, відповідно, якір, хвіст треба вивести на цю сторону підошви. Ось така аплікація. І просимо попрацювати або працюємо пасивно стопою.